Если бы у меня были страды, я по-другому тут делал.
Микола Сазонов показує картину, створену ним у техніці алмазної мозаїки. Вона одна з останніх у чоловіка, творчий доробок якого зараз експонують у Глухівській публічній бібліотеці. Тут на стенді його малюнки, ялинкові прикраси, підставки під чашки.
Это мой рисунок. Вот я могу хоть и на 8 марта, хоть на День Валентина сделать. Любую, хоть на Новый год сделать.
Пана Миколу в Глухові знає чимало людей, хоча родом він не звідси. Розповідає, народився у Сибіру. Він був найстаршою дитиною у багатодітній родині. Окрім нього, у батьків було ще 13 дітей. У 80-х роках сім'я перебралася в Глухів. Але тут, каже Микола, для нього не знайшлося школи. Тоді ніхто не хотів вчити хлопця з ДЦП. Довелося їхати на Кіровоградщину в спеціалізований інтернат. Після Микола вивчився на майстра з ремонту взуття в Луганську, а в 90-х роках повернувся в Глухів.
В биткомнате работал, потом ушел в кинотеатр, стал работать. Потом, помимо кинотеатра у меня была кафе «Елена», Трембаза. И, наверное, все. Планету чистил.
Сьогодні Миколу чи не щодня можна побачити в центрі. Він їздить вулицями на триколісному велосипеді. Це для нього не лише транспорт, а й спосіб заробітку. До велосипеда Микола Сазонов кілька років тому прилаштував причіп, який за допомогою сусіда змайстрував із візка та металолому. На імпровізованій кареті, як її сам називає, він катає дітей у парку та на стометрівці.
Когда закончится батон, поеду на батон, что-нибудь перекусить возьму. Летом езжу, детей катаю. Ну, сейчас вообще никого нет.
Поки охочих проїхатися на кареті немає. Пан Микола більшість часу проводить вдома разом із котом Мишком. Вусань поряд із чоловіком понад 10 років.
Мивину любит так, как я, сало любит, батон.
А ще, каже Микола Сазонов, Мишко любить сидіти поряд із господарем, коли той малює чи майструє черговий виріб. Чоловік згадує, спочатку він із сірників створював рамки для фото та магнітів, а в останній рік захопився алмазною мозаїкою. На велику картину, каже, витрачає близько 3 тижнів. Блискучою мозаїкою також прикрашає власні малюнки, святкові сюжети, тварини, персонажів із мультфільмів, але найбільше любить малювати на патріотичні теми.
Когда ты вылажу артов, то орки встречают. Сразу продал. Рисовал то скелет большой, все череп, москалям тут не место. Тоже сразу продал.
Усі створені Миколою малюнки та вироби можна купити. Гроші чоловік збирає на життя, а також мрії. Серед них є найбільша.
Взять такой лимузин. Ну, правда, я такой хотел велик, я другой хотел. Ну, не по, тот велик не по нашим дорогам.
А ты нормальный.
Зараз Микола Сазонов працює над новими картинами – великою мандалою та лелеками, які згодом поповнять виставку. Подивитися її та придбати вподобане можна до кінця грудня в бібліотеці.